Суперечка про те, який фасон штанів носили козаки, спочатку здавалася сміховинною. Врешті-решт, кожна українська дитина знає, що козацькі шаровари були широкими, як Чорне море, та й малюнки вісімнадцятого століття, які дійшли до нас, здавалося, не залишають місця для сумнівів. Але ми погано уявляємо, як працюють сенсації. Рік за роком, розповідь за розповіддю, стаття за статтею, дискусія за дискусією, і сумніви закрадаються у все більшої кількості людей. Бо ж червоні шовкові шаровари у декоративних запорожців і справді виглядають, м'яко кажучи, непереконливо. Крім того, це кляте слово «шароварщина». Як його позбутися? Тільки разом з шароваром. Здавалося б, історичному каналу не годиться влізати в інтернетні сварки, бо прилетить з обох боків. Але коли я раптом в одній історичній книжці для дітей прочитав, що насправді козаки носили вузькі штани, то зрозумів, що настав час втрутитися. Отже, сьогодні ми з вами розставимо всі крапки над «і» та розберемося у питанні козацьких штанів. Якими вони насправді були? Широкими, як море, чи вузькими, як струмок в літню посуху? А може, козаки взагалі штанів не носили? От давні греки, наприклад, ходили без штанів, вдягаючи хітони на голе тіло. Римляни теж обходилися тогами, а легіонери їхні носили броньовані міні-спідниці. Шотландські воїни пишалися кілтами, і це не зменшувало їхньої мужності. То чому би козакам не воювати, наприклад, у сорочках? Тому пропоную спочатку, як кажуть футболісти, просекти поляну. Які варіанти мали козаки, з чого обирали? Джинси, галіфе, бермуди, лосини, а може легінси? Взагалі, як не дивно, люди почали вбиратися у шкури та інші подобі одягу досить давно. Науковці визначають дату цієї події за, тільки не смійтеся, за вошами. Хто не знає, людські воші поділяються на головних, тобто тих, які живуть у голові, та платтяних, тобто тих, які живуть у платті, інакше одягу. І як показують результати досліджень давніх стоянок та могильників, платтяні воші виникли як окремий підвид понад сто п'ятдесят тисяч років тому. Ні, я не обмовився. Це сталося дуже давно, коли вид Homo sapiens, тобто людина розумна, зібрався виходити з Африки. Ну, воно й зрозуміло, ми теж, приїздячи з теплих країв, одягаємося. Отже, перші люди почали використовувати шкури, оскільки не мали на тілі шерсті, як їхні родичі мавпи. І перш за все обгорнули тіло, так само, як ви загортаєтеся у рушник, виходячи з ванної. Проминули десятки тисяч років, люди винайшли нитки, спиці для плетіння, ткацький верстат, але фасон одягу не змінився. Вони й далі загортали тіло у рівний шматок тканини, хіба що стали кріпити його спеціальними заколками, щоб не загубити на ходу. Власне, в такому вигляді ми й бачимо давніх греків на їхніх малюнках або голих, або у пов'язках на стегнах, або загорнутих у хітони. Дуже гарно, але не дуже функціонально. Проте у теплому кліматі Еллади цілком годиться. Однак північніше за греків у Причорномор'ї жили скіфи. І саме вони, як вважається, вигадали штани. Подивіться на зображення скіфів і переконайтеся, геть усі ходять в штанах. Саме скіфи принесли штани до Європи. Але що це були за штани? Уважний погляд на знамениту пектораль дає нам чітко зрозуміти: скіфи носили шаровари, і це не було велінням моди. Питання стояло суто технологічне. Гляньте на свої ноги, і ви побачите складне рухоме з'єднання різних частин – стопи, гомілки, стегна, та приєднання до нерухомого тулуба, знов-таки рухливим кульшовим суглобом. Ну а тепер спробуйте обгорнути все це тканиною і врахуйте, що у давні часи її ткали вручну, на примітивних станках, які точніше назвати пристосуваннями, а не власне станками. Та й нитки пряли вручну пальчиками, тому тканина виходила відповідно товста і досить жорстка, схожа на мішковину. Ну а тепер візьміть мішок та пошийте з нього штани. Та ще й без викройок, бо журналу «Бурда» тоді ще не було. Книжка дев'ятнадцятого століття «Історія кравецького мистецтва Англії» твердить, що сучасну систему крою було винайдено на самому початку тисяча вісімсотих років. А до того, грубо кажучи, обводили людину по контуру, вирізали і зшивали з боків. Зрозуміло, що для тулуба така технологія цілком придатна. А от коли йдеться, наприклад, про рукави, то вдягнувши обведену по контуру сорочку, ви відчуєте дискомфорт, піднімаючи руки вгору. Ну добре, сорочка хай буде, вона відносно тонка. А якщо потрібен верхній одяг, який має бути теплим, і тому робиться з грубої тканини, тому в середньовіччі рукави шили окремо, з'єднували між собою, як вам рукавички в дитинстві, і так носили. Подібний фасон і досі іноді використовують дизайнери, а походить він із середньовіччя. Та й після винайдення втачного рукава ми бачимо на портретах, як рукав розширюється від плеча і лежить великими складками. Чому? Бо на ті часи це було єдиним способом забезпечити рухливість руки у плечовому суглобі. Ну а що вже казати про нижню половину тіла? Там проблеми починаються одразу нижче пупка. Як усе це загорнути, щоб воно згиналося, не натирало та ще й гріло? Якщо ви сумніваєтеся у моїх словах, можете спробувати пошити собі одяг без викроєк. Ну або принаймні погляньте на лицарські лати, які дійшли до нас з тих часів. Зверніть увагу на те, як сконструйовано плече або коліно. Там ціле віяло із зігнутих пластин, які ховаються одна за одну, коли суглоб розгинається та навпаки висуваються на згині. Звісно, тканина не метал, але проблема руху все одно залишається. В плечовому суглобі її розв'язали за аналогією з латами. На старих картинах ви бачите високі буфи на плечах, тож знайте, що це не прикраса, а технологічна необхідність. Такий буф все одно, що зігнути пластини на латах. Він дає змогу підняти руку, щоб рукав не тягнув за собою весь каптан. Так само зараз одягають в гумові складчасті пильники рухомі з'єднання механізмів. Тому найпростіше рішення проблеми з рухом – це зробити одяг якомога просторішим. Замість сорочки – мішок. Замість штанів – два мішки, пришиті до однієї горловини. Власне, це і будуть шаровари. Єдиний нюанс складає, пробачте на слові, матня. Її теж треба робити низькою, щоб складки грубої тканини не натирали ноги, але при тому просторою, щоб не заважало, наприклад, сісти на коня. Почитайте описи шароварів, чи козацьких, чи турецьких, і ви обов'язково зустрінете згадку про низьку матню. У дев'ятнадцятому столітті навіть жартували, що це на випадок, якщо раптом чоловік народить дитину. Але справжня причина полягає в Нашого тіла, до речі, жіночого теж. Ноги – занадто складна штука, щоб її просто так огорнути тканиною. Власне, через це спідня білизна з'явилася тільки після винайдення прядильних машин і, відповідно, появи тонкого трикотажу, який можна було притуляти до ніжної шкіри. Саме тому шаровари – єдиний можливий фасон штанів, шитих із тканини до винайдення тривимірного крою. І не дарма першим фасоном спідних штанів після промислової революції стали панталони. Це ті самі шаровари, тільки до коліна. Просторі, щоб забезпечити вільний рух ніг у стегнах, але щільно затягнуті на талії та над колінами, щоб зберегти тепло. Чому я уточню, що йдеться саме про штани із тканини? А тому, що існувала альтернатива – плетіння. Тканина, плетена спицями з вовни, виходила м'якшою, а сама технологія плетіння дозволяла одразу отримати трубу, тобто штанину або рукав. Ви, мабуть, бачили, як плетуть теплі шкарпетки на чотирьох спицях. Так само можна сплести штанини. Однак їх ще треба з'єднати між собою так, щоб стегно могло рухатися, а тканина не утворювала великих складок та грубих швів, які натиратимуть шкіру. Тому європейці як альтернативу шароварам вигадали так звані шоси. Шоси – це дві плетені панчохи, довгі аж по саме нікуди, їх прив'язують до поясу. Навіщо? Ну, щоб не падали. Еластичний трикотаж вигадали тільки у другій половині двадцятого століття. А до того навіть шкарпетки пристібали до спеціальних пасочків на ногах. Отже, панчохи вдягали на ноги, чіпляли до пояса, а між них пов'язували трикутники з тканини, тобто гульфік, щоб зберегти тепло і пристойність. Вся ця конструкція сьогодні іменується шоси. Зверху на шоси, щоб прикрити нюанси та утеплитися, вдягалися так звані плудерхозен, короткі і дуже пишні шорти, які ми часто бачимо на картинах до вісімнадцятого століття, аж поки їх змінили кюлоти. Не такі пишні, але все одно до колін. Існував іще один різновид штанів, так звані бре, які шили з тонкої тканини дуже просторими і підв'язували мотузочками до поясу та до колін, щоб не падали і не майоріли. Але вони використовувалися тільки в теплу пору року, бо були тонкими. А взимку їх можна було використовувати як спідню білизну, хоча я погано собі уявляю, як на таке можна натягнути шоси, тобто панчохи. Але як приморозить, і ще й не таке вдягнеш. Ну і нарешті ми переходимо до сенсації. Адже у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Данії було знайдено штани невідомого вікінга, які були скроєні з кількох шматків тканини і тому нагадували сучасні брюки. Щоправда, тут треба зауважити, що більш розповсюдженим у вікінгів вважається інший фасон штанів, так звані viking fanny pants, які являють собою фактично короткі до колін шаровари, до яких знизу спеціальними кільцями пристібаються панчохи. Власне, це все. Інших штанів у Європі не існувало.
І ми з вами вичерпали тренди чоловічої моди до промислової епохи, а тому можемо зупинитися, щоб подякувати тим, хто робить можливими наші з вами дослідження. Адже ви на каналі імені Т Г Шевченка. Я брат Капранов, а це меценати каналу, люди, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати українські ресурси фінансово. Подякуйте їм, як дякуємо ми, ну а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного кола. Під відео знаходиться посилання на сайт Patreon для регулярної допомоги та картки для одноразової подяки. Тому, як маєте змогу, приєднуйтеся до наших помічників. Там таки знаходиться дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на книжку «Історія Європи. Український погляд». Чи буває український погляд на історію Європи? Усі глядачі нашого каналу знають, що так. Адже ми прив'язуємо європейські події до українських, шукаємо аналогій та зв'язків спільних процесів та особливостей. І допомагає це зробити український якір – короткий виклад нашої історії, який супроводжує розповідь про історію європейську. Яскраві мапи ілюструють події, про які розповідає текст, а цікаві комікси створюють у читача образ епохи. Вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима український якір та мапу, так що ви швидко переконаєтеся у тому, що Україна – це Європа, а українська історія – частина європейської. Ну а для тих, хто ще не має мальованої історії незалежності України, рекомендуємо замовити її. Ця книжка вже десять років формує історичну свідомість українців. Вона допомогла тисячам читачів розібратися з нашою історією, ба навіть скласти З Н О та вступити до вишів, зокрема й на історичні факультети. А секрет у тому, що історія в ній подається не як набір фактів, а як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. Ну а те, що обкладинки обох книжок прикрашає логотип каналу імені Т Г Шевченка, робить їх чудовим сувеніром. Відкрию вам таємницю. Існує спосіб перетворити їх на унікальні. Для цього в коментарі до замовлення треба зазначити, що потрібен автограф. І тоді я підпишу книжку персонально для вас. Від себе та від брата, адже це наша спільна праця. І попри все, ми залишаємося єдиним цілим. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. Проте не забувайте головного принципу інформаційного спротиву, який треба не лише знати, але й практично втілювати. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Однак працює він лише тоді, якщо ви підписані на наш канал, тому перевірте, чи це так.
Отже, ми з вами з'ясували, який вибір стояв перед козаками у питанні одягу для ніг. Перший варіант – кілт, або ж просто сорочка. Другий – панчохи з гульфіком, звані шосами. Третій – штани вікінгів, причому тут маються на увазі передусім ті, що до колін, бо вузькі – це швидше феномен. Четвертий – шаровари. І коли ми заявляємо, що козаки не носили шароварів, треба обов'язково вказувати, що вони носили натомість. Панчохи з гульфіком, прикриті пишними шортами плудерхозен, а чи кілти. Тонкі спідні бре пропоную не розглядати через холодні українські зими. Після цього ми можемо перейти до історичних джерел, які згадують одяг наших предків, і почати вести рахунок. Скільки разів ми почуємо про кілти, скільки про шоси, а скільки про шаровари. Готові? Тоді рахуємо. Грецький комедіограф Антифан у четвертому столітті до нашої ери. Усі скіфи вдягнуті в шаровари та хітони. Овідій, римський поет першого століття нашої ери, якого було заслано на кордон з Сарматією. Поряд гетів орда в шаровари одягнуті скіфи. Давньогрецький промовець Діон Хрисостом, тобто златомовець. Він носив шаровари, взагалі був одягнутий по-скіфськи, а на плечах мав короткий легкий чорний плащ, як заведено в борисфенітів. Вони воліють одягатися в усе чорне, очевидь дотримуючись прикладу одного скіфського племені. І хоча самі мешканці Ольвії говорять по-грецьки не зовсім правильно, оскільки живуть серед варварів, але Іліаду майже всі знають на пам'ять. Як бачите, тут йдеться про Ольвію, яка знаходиться біля мого рідного Очакова. Утім, те, що скіфи носили шаровари, зафіксовано і на їхніх пам'ятках, як, наприклад, пектораль, так що сумнівів бути не може. Однак наука твердить, що скіфи пішли від нас разом з речами, а значить і з шароварами. Хоча так і не буває, не будемо сперечатися. Пішли, то й пішли. Сармати, які прийшли на зміну, теж носили шаровари, але теж пішли, забравши їх з собою. Тому звернімося до пізніших джерел. Арабський географ Абу Алі ібн Омар ібн Руста описує русів на Дніпрянщині у десятому столітті у часи князя Ігоря Старого. Шаровари носять вони широкі, сто ліктів матерії йде на кожну. А от вам перський невідомий автор того ж таки часу про тих таки русів. Приблизно зі ста гязів полотна вони шиють одну штанину, одягають, обвиваючи довкола коліна. Вони мають звичай носити шерстяні шапки із хвостом, який звисає на потилицю. Ви, певно, бачили історичні фільми про Русь. То як, зустрічали там шаровари та шапки зі шликами? Така от ціна історичного фільму. А от Ахмед ібн Фадлан, арабський мандрівник того ж часу, описує поховання знатного купця з русів, який помер у подорожі на Волгу. Отже, вони одягли на нього покійного шаровари, і гетри, і чоботи. До речі, десяте століття – це епоха вікінгів. І, як твердять деякі авторитетні історики, Русь – це держава вікінгів. Утім, як ми бачимо, вузькі штани, знайдені в Данії, в описах русів не фігурують. Ба більше, сага про Олафа Тихого, яка описує події одинадцятого століття, свідчить, що вікінги привезли зі своїх походів на південь багато нового. За часів Олава Конунга в містах стали множитися бенкети в складчину і різні гулянки.
Пішли нові моди. Люди стали носити шаровари, стягнуті в щиколотках, золоті кільця на ногах, сукні до п'ят, зашнуровані збоку та з рукавами п'ять ліктів завдовжки і такими вузькими, що їх треба було стягувати шнуром до плеча. Високі черевики, облямовані шовком або навіть оброблені золотом. Багато інших мод пішло тоді. В оригіналі замість шароварів вжито словосполучення драмп-хозур, утворене від слів драмп – зарозумілість, гордість, чванство, пиха, і гозур – штани, тобто пишні штани. Отакої. Виявляється, вікінги не навчили русів носити свої штани, а навпаки, запозичили в них шаровари. Вікінги в шароварах зображені і на скандинавських пам'ятках, які дійшли до нас. Шаровари традиційно вважаються тюркським одягом, хоча, як ми бачимо, виникли вони у Скіфії, ну або були спільним надбанням скіфів та персів. Тюрки запозичили їх пізніше, коли почали розселятися з аральських степів. Про те, як це було, ми маємо окреме відео, поцікавтеся. Той факт, що наші степи були західною околицею торговельного об'єднання, яке ми звемо тюркським каганатом, призводить до думки, що не лише Русь, але й степові державності, зокрема печеніги, чорні клобуки та половці, носили шаровари. І це цілком природньо, адже, як ми з вами знаємо, альтернативою були шоси, тобто панчохи або кілти. Уявляєте собі половецького хана Кончака у панчохах з підв'язками. І я не уявляю. А кроєні вузькі штани, знайдені у Данії, на жаль, не набрали популярності. Подібного фасону не фіксують у поствікінгівський період. Мабуть, його витіснили модні руські, тобто українські шаровари, а може, технологія виготовлення була занадто складною. Альтернативи просторим штанам не існувало, і питання полягало тільки у довжині та ширині шароварів. Хтось підв'язував їх під коліном, як вікінги, хтось під щиколоткою, хтось робив широким, як Чорне море, а хтось заощаджував тканину. Тому і звертали увагу на відмінності у фасоні. До речі, як свідчив сходознавець і перекладач «Тисячі одної ночі» англієць Едвард Вільям Лейн, турки вважали, що широкі шаровари забороняє іслам, тому робили вужчі. Отже, за свідченням очевидців виходить, що і Володимир Великий, і Ярослав Мудрий, та й король Данило ходили в шароварах, більш чи менш широких та довгих, але не в колготах і не в кілтах. Тому настав час перейти до козаків, які і є головним об'єктом нашого дослідження. Найдавніше зображення козака в шароварах ми знаходимо на печатках війська Запорозького. Відомий дослідник козацької геральдики Олег Однороженко у своїй монографії наводить реконструйовані відбитки багатьох із них. І на печатках часів Богдана Хмельницького ми чітко бачимо шаровари, які видно з-під каптана. Те саме можна зафіксувати і на печатці часів Івана Брюховецького, і на печатці часів Дем'яна Многогрішного. Нарешті печаток розібрати фасон штанів неможливо. Там з-під каптану видно лише ноги. Так що можна припускати, що під каптаном колготи, кілт або просто сорочка.
На ваш смак. А от інший історик, Костянтин Рахно, який також досліджував це питання, твердить, що вже всередині шістнадцятого століття, тобто в часи Байди Вишневецького, польські документи згадують про шаровари. Марцін Бельський, наприклад, у своєму вірші вкладає до вуст героїні заклик до козаків брати зброю, панцирі, вдягати шаровари, щоб бити татар. А от судовий документ тих часів твердить, що у білоруса з Городні Яна Каленковича вкрали шаровари з чеського сукна. Більш за те, у Яна Матисовича з тої ж таки Городні вкрали зелені шаровари простого сукна. Згадуються витрати на шаровари і у бухгалтерських документах короля Сигізмунда Першого Августа, тобто у шароварах ходили не лише козаки, але й королі. Існує досить малюнків вісімнадцятого століття, де козаки вдягнуті у шаровари. Ну, а те, що видатний дослідник козацтва Дмитро Яворницький і писав про шаровари, і сам їх вдягав, мабуть, навіть розповідати не варто, ви й без того знаєте. А от свідчення останнього козака Микити Коржа, записані на початку дев'ятнадцятого століття, я вам наведу. Одежа в запорожців була по ранжиру однакового й одного кольору, а саме каптан, черкеска з вильотами, шаровари саєтові, чоботи сап'янці, пояс шаловий і кабардинка кругла, довкола й навхрест обкладена позументом. Це вам просто з перших рук від очевидця та учасника подій. Та й після козаків шаровари не зникли. Так дослідник культури лемків, академік Микола Мушика, описує шаровари, в які вдягалися лемки Пряшівщини. Яків Головацький, той самий з Руської трійці, згадує широкі штани зі складками, подібні на козацькі шаровари, що їх носили на Опіллі. Навіть коломийка збереглася. Ой, широкі шалавари землю замітають, два крейцарі у ремені, й то ти заважають. Крейцари у ремени – це про те, що раніше гроші носили в поясі. Але зверніть увагу, що коломийка стосується часів, коли вже існувала сучасна система крою, а тканина дозволяла шити різні фасони. Етнографи у дев'ятнадцятому столітті фіксують шаровари і на Галичині, і в Буджаку. Технологія прогресувала, мода змінилася, але традиція збереглася. От вам усе. Хоча насправді і не все, але основне, що говорить на користь шароварів. Тепер порахуємо джерела, де козаків описують вдягнутими у кілти або ж просто сорочки без штанів. Не знаю. Може, ви знаєте? Тоді пишіть у коментарях. Бо, як мені здається, козак без штанів – це завжди було знущанням, приниженням, не кажучи вже про спідниці, які вважалися суто жіночим одягом. Таким чином, кілти, спідниці та сорочки без штанів ми відкидаємо. Наступними йдуть шоси. Ви зустрічали колись згадку про них у літературі? Скажу чесно, я довідався, що воно таке, коли готував цей матеріал, тому просто таки не знаю, який аргумент навести на користь козаків у панчохах та гульфіках. Знов таки, може хтось із вас має такі аргументи, то напишіть у коментарях.
Ну або намалюйте такого козака, ну хоч би в уяві. Ви потішитеся з результату. І нарешті штани вікінгів. Не ті, що шаровари, а ті, що їх знайшли у Данії. Можливо, хтось із вас знає, як вони звалися, зустрічав цю назву чи принаймні опис у зв'язку з нашими козаками. Бо мені не вдалося знайти нічого, окрім опису цієї знахідки та ще однієї подібної до колгот у Німеччині. Попри те, що тема вікінгів дуже модна, дослідники скаржаться, що інформації про їхній одяг обмаль. Ну а голі ноги в козаків на печатках річ неоднозначна. Це можуть бути шаровари, зав'язані на колінах, можуть бути кілти, хітони чи колготи, хто знає, що там ховається під каптаном. Якщо чесно, я просто не можу зрозуміти, якими аргументами оперують антишароварники і нащо воно їм потрібно. Особисто мені вистачило б свідчень Микити Коржа, останнього запорожця. Якщо він каже про шаровари, хіба ми можемо заперечити? Навіть у суді свідок завжди переважає над абстрактними міркуваннями. Утім, крапля сумніву завжди лишається. Тому якщо хтось із вас має цінну інформацію, що козаки насправді замість каптанів і шароварів носили японські кімоно, китайські халати чи ескімоські кухлянки, не стидайтеся, пишіть у коментарях, ми залюбки зробимо про це відео. Ну а поки будемо вважати, що козаки носили каптани, шаровари і чоботи, на плечах мали самопали, а при боці шаблю. Усе як зображено на печатках війська Запорозького. І незалежно від фасону ваших штанів чи спідниць, продовжуємо будувати Україну в інформаційному просторі, а для цього говоримо українською, пишімо, читаємо, постімо та співаємо українською, слухаємо та дивімося українське, підтримуємо українські ресурси і не шкодуємо для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.